Молодий козиний сир. Це самий простий, молодий сир, але він в оливковій олії. Цей молодий сир нарізається в кубики, додаємо оливкову олію, додаємо італійські спеції, додаємо маслини і получаємо полуфабрикат до грецького салату. Це традиційна рікота в нетрадиційному нашому виконанні. Ми додали до нього соль як консерванти, додали італійські спеції. Аромат такий більш творожний, називається він традиційно лабне. Він в рафінованій олійці, паніровка, копчена паприка. Сезонна позиція – це крем-базилік, молодий козиний сир. Та, в принципі, основа та ж, яка йде на лабне у нас, з додаванням зеленого базиліка. Дві різні витримки. Полтора місяця і два з половиною місяця витримки. Ось позиція слідуща, яка йде. Оце буде молодша, це буде старша. Копчена на фруктовій опилці. Естественне копчення, суміш кози і корови. Сир йому вже три з половиною місяці, він буде більш плотний, більш сухий, з додаванням бобової спеції, яка називається або пажитник, або фенугрек. Козиний сир мекеке. Витримка чотири місяці, це саме старший сир. Коров'ячий з пліснявою, два з половиною місяці витримки. Крем-карамель – це рікота, традиційна рікота, яка з додаванням вершка виварюється п'ять діб. Це паштет. Паштет з козиного м'яса. Це все, що не дає молоко, становиться паштетом.